Everyone must start with yourself. Start by answering the question, what is a forest for you?
Що для тебе ліс? Мініфільм екологічної тематики криворіжанки Анастасії Котючої успішно представив нашу країну на міжнародному конкурсі комп'ютерних проєктів «Інфоматрікс 2023», адже посів друге місце. Цьогоріч він пройшов в місті Гвадалахара, що в далекій Мексиці. Роботу дівчина присвятила проблемі захисту українських лісів. Збереження зелених насаджень в фокусі її уваги вже давно.
Ми відпочиваємо у Карпатах, і щороку ми приїжджали на одне й те саме місце і бачили, як в 2015 році там ще був на цьому місці великий ліс, тобто там, де ми ходили, там шукали гриби. А вже через 5 років, у 2020 році, на цьому місці вже будувався готельний комплекс.
Анастасія почала створювати фільм на початку жовтня 2022 року, а повністю закінчила наприкінці січня вже 2023 року. Використовувала відеоматеріали власного авторства та кадри зі зйомок в Карпатах, які для неї здійснили знайомі.
Every day we use resources that forests provide to us, such as timber, firewood, medicinal and edible plants.
Інколи було важко, адже процес створення припав на осінь, коли були блекаути. Але все вдалося. Ліс – це те місце, яке заряджає дівчину життєвою енергією задля нових звершень та досягнень. Колись в дитинстві їздила із батьками до Криму, де чудово поєднувалось повітря гірських лісів та з моря. Потім регулярні візити до Карпат.
Це був просто всеукраїнський відбір, щоб побачити роботи дітей зі всіх куточків України, хто в чому цікавиться і хто які пропонує методи для покращення екологічного стану України. І тоді я робила цю роботу за вимогами Малої академії наук, тому от саме така дуже там чітка, <laughs> дуже чіткий план був. Але ми ще розглядали інші конкурси, всеукраїнські такі, це був «Екософт» та «Інфоматрікс». А «Інфоматрікс» – це якраз таки це був всеукраїнський фінал також вже всесвітнього конкурсу.
Анастасія каже, конкуренція на фіналі конкурсу «Інфоматрікс» була досить значною. Традиційно це до півсотні робіт претендентів з країн з різних куточків світу. Але короткий метр українки їх зачарував своєю картинкою та гостротою проблеми. І її успіх – це успіх всієї команди, яка допомагала створювати. Керівниця Ольга Шапоріна, Анастасія Ючинська, Андрій Пахар, Софія Онопченко.
Зі мною онлайн змагалося близько 36 учасників, але ще ми не знаємо, я особисто не знаю, скільки ще було очно там представляло. Онлайн були Азербайджан, Китай, Індонезія, Румунія багато було і Мексика.
Онлайн-сертифікат переможниці конкурсу Анастасія вже отримала, а персональна медаль приїде трохи згодом. Її авіапоштою надішлють з далекої Мексики. Цьогоріч Анастасія закінчила Центрально-міський ліцей і тепер в планах вступити до вишу або до Київського національного університету імені Шевченка, або до Харківського національного університету імені Каразіна. В фокусі уваги спеціальність прикладна лінгвістика. Тож бажаємо нових звершень та перемог. Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Перший міський.